Дивлюся на запалену свічу, вогонь, що був, і є, і завжди буде, твоє життя, поезію, пісні довічно будуть пам'ятати люди. Дай ніжності, Лесю, бо дуже жорстоке життя. Дай сили, бо важко, ой, важко буває боротись. Дай мужності, впертості, геть прожени забуття, дай втримати віру, а душам не дай розколотись. О, дівчино горда, порадь, як любов осягти, і як нам усім навчитись так палко кохати, щоб аж до останнього, так, як уміла це ти, і навіть, якщо за любов не діждемося плати. Навчи нас народ свій любити і мову його, навчи у кожній людині щось гарне шукати. Ми станемо вищими, Лесю, від слова твого, від пісні твоєї, яку нам судилось співати.